Ефір на телеканалі «Еспресо» триває. У студії Олексій Бурлаков та Мар'яна Романяк. І вже зустрічаємо тут нашого наступного гостя. Це є політолог і звати його Василь Мокан. Вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня. Так, така жахлива подія. П'ятеро поліцейських загинуло. Ми будемо обговорювати це в сьогоднішній день, поки все ж таки не дійдемо хоча б якогось розуміння, що відбулося. Ось Антон Геращенко каже про те, що це було непорозуміння. Якщо ви в курсі, якщо ви знаєте якісь деталі, може ви зможете зі свого боку також якось оцінити цю ситуацію.
Безумовно, я деталей не знаю. Це все-таки компетенція правоохоронних органів, в першу чергу тих структур, які були, скажімо так, трагічно залучені у ці події. Можу сказати тільки таке, що потрібно розуміти в цій ситуації, чи все-таки діяли поліцейські і представники державної охорони самостійно, чи їм давали якісь вказівки, як діяти в цій ситуації, чи вони зверталися до когось. Тому що це буде мати правові наслідки і, безумовно, розслідування буде дуже і дуже детальне. Також другий аспект важливий, на що я звернув увагу, що все-таки залучення, окрім поліцейських, які відсліджували грабіжників, представники державної охорони і згідно договорів, які укладають державна охорона з власниками приватних помешкань, я так розумію, це приватне помешкання було, у разі спрацювання сигналізації, проникнення у будівлю е, незнайомих людей, державна охорона моментально і зобов'язана згідно своїх, е, скажімо так, прямих обов'язків відреагувати і прибути на місце події. І не виключено, що справді це стало, е, скажімо так, трагічним збігом обставин, який, не розібравши ситуації, призвів, на жаль, до смертей людей.
Пане Василю, хто може нести відповідальність за цю неприємну ситуацію?
В будь-якому випадку, мені здається, що попри розслідування, високі чиновники не понесуть відповідальності за це. Я не очікую якихось там, наприклад, гучних відставок у структурі ем ве ес. Оскільки це територія Київської області, то, можливо, на обласному рівні будуть якісь там, скажімо так, чи догани, чи звільнення, не виключено. Але якщо буде доведено, що справа, що справа в вказівках згори, як діяти було в тій ситуації. Тому що насправді застосування зброї – це, скажімо так, остання дія, яка може бути застосована з боку і поліцейських, і державної охорони. І мені здається, що тут є дуже багато питань, перш ніж робити якісь висновки. Сьогодні очікується брифінг представників ем ве ес. Мені здається, що там всі деталі відомі на цей час будуть озвучені.
Ми тут вже почали сьогоднішній день з обговорення можливості надання так, <laughs> дозволу на носіння зброї або просто розширення можливостей до, для наших громадян. Як ви до цього ставитесь взагалі? Чи...
Ну, я розділяю питання, наприклад, тих законопроектів, які посилюють, наприклад, роль правоохоронних структур, зокрема і поліцейських, про що ми говорили, і про що взагалі було ініційовано Міністерством внутрішніх справ, і законопроект, який дозволяє рядовим громадянам носити зброю. Стосовно першого, я поділяю частину тих речей, які, які скажімо так, ініціюють по розширенню повноважень поліцейських, які стосуються безпосередньо виконання їхніх обов'язків, але там виключно в тих положеннях, де не порушується презумпція невинуватості особи.
Угу.
В той час, як особисто я категорично проти е, ставлюся до законопроекту, який розширить можливості носіння зброї пересічним громадянам, я вважаю, що в даній ситуації при агресії, при досить великій кількості зброї на руках громадян із зони АТО, при відсутності культури е, користування зброєю і, давайте говорити відверто, це не дешеве задоволення, тому що потрібно буде його зброю купити, е, отримати дозвіл, навики, е, то це далеко не всім, скажімо так, буде доступно. І я маю сумніви, що рядовий громадянин в якості безпеки зможе себе захистити. Мені здається, що це просто наслідком стане підвищення злочинності, і досвід деяких країн, зокрема Сполучених Штатів, бачимо, що при великій кількості, скажімо так, ну, неблагополучних громадян зброя може використовуватися як засіб збагачення і можуть бути додаткові трагічні події. Мені здається, що це зараз не недоцільно робити.
Але ось це може бути або взагалі може стати мотивом для нових партій, яких все більше і більше, і які, в принципі, зараз ну, не дуже розрізняються між собою для пересічних громадян, знову ж таки, навіть їх програмами, але трохи відрізняються лідерами. Але навіть ці нові партії, вони і працюють майже на один і той самий електорат. Хотів би поговорити саме про це. Здається, п'ять нових партій за останні кілька місяців. Це для України нормально і взагалі? Чи це як планова ситуація, і вони потім один одного витіснять?
Останній раз, як я заходив на сайт Міністерства юстиції, дивився реєстр політичних сил, їх там було, по-моєму, триста п'ятдесят сім. Це дуже і дуже багато, і поряд з цивілізованими країнами це, якщо не в десятки, то принаймні в кілька разів більше, ніж цього вимагає суспільство. І насправді запиту на е, створення нових політичних партій у тому вигляді, в якому вони створюються, а це фактично просто відкриття регіональних осередків, е, статутні документи, і які зрештою виступають на політичному ринку просто як банальний товар перед виборами. Угу. Такого запиту нема. В той час, як є запит на справді нові політичні сили, які можуть стати альтернативою як діючій владі, так і діючій опозиції. Бо справді грань зараз між партіями досить така стерлася в усвідомленні громадян, але ви говорили про пункт стосовно зброї. Мені здається, що в першу чергу критерій обрання тієї чи іншої партії на виборах все-таки носитиме соціально-економічний характер, а не безпековий, тому що насправді у нас зараз за безпеку громадяни чітко ідентифікують дві політичні сили. Це в першу чергу блок Петра Порошенка і президент, який взагалі відповідає за, за е, безпеку загалом в державі, так і частково Народний фронт, представник якого Арсен Аваков є міністром внутрішніх справ. А, а інші партії е, будуть робити все-таки наголос на економічній складовій, на тарифах, на зарплатах, на соціальному, економічному становищі громадян. І це набагато буде, скажімо так, перспективніше, ніж розкручувати тезу про носіння зброї.
На вашу думку, чи справді нові партії матимуть велике майбутнє і що в такому випадку буде з неновими політичними силами?
Є дуже велика зараз конкуренція на опозиційному полі. Справа в тому, що зараз фактично дослідження останнім часом показують, що близько п'ятнадцять-двадцять відсотків все-таки залишається ресурс у провладних партій, в першу чергу це блок Петра Порошенка. В той час, як решту, фактично незадоволеного електорату, зараз е, визначається і роблять вибір на користь тієї чи іншої опозиційної партії. В той час, як чим ближче ми будемо підходити до виборів, а я думаю, що раніше осені дві тисячі сімнадцятого року жодних виборів в державі не буде, попри розмови деяких політиків.
А чого так кажуть, що може бути навесні?
На весну, я так.
Так.
Я наведу вам кілька аргументів, чому це не відбудеться.
Вже як грибів чекаємо.
Насправді, по-перше, у цьому не зацікавлені основні політичні гравці і основна дієва особа, від якої залежить перспектива дострокових виборів президента України. Навіть попри те, що у парламенті і поза парламентом продовжується розкручувати сценарій дострокових виборів, на даному етапі політичної волі до виборів і з точки зору електоральної ситуації, які невигідні зараз провладним партіям і фракціям коаліції, це аргумент номер один. Президент не розпустить парламент і не скористається цим правом, а не обов'язком раніше осені. Другий аргумент – це те, що у нас діючий уряд зараз має імунітет до травня дві тисячі сімнадцятого року. Фактично, сприяти розпуском парламенту, парламентсько-урядовій кризі ще навесні, це не вкладається в логіку діяльності уряду. Більше того, я думаю, що якщо і відбудуться дострокові парламентські вибори, то це може бути кінець жовтня. Чому? Тому що, по-перше, дасть свій ефект певні, скажімо так, урядові ініціативи, зокрема підвищення мінімальної зарплати, компенсація високих тарифів субсидіями. Після цього буде літній, дай, дасть Бог, зиму переживемо, після цього буде літній період, фактично такого період політичного затища. І якщо все-таки наважиться у владних коридорах провести дострокові вибори, то це може бути жовтень, якраз перед запуском нового опалювального сезону, тому що, ну, скажімо так, до, до проблем нового опалювального сезону. Е, і третій аргумент – це те, що все-таки зараз е, розкручується активно теза, я її частково поділяю, не повністю, про те, що будь-які вибори зараз це є дестабілізація всередині країни і вплив зовні. Безумовно, е, наприклад, якщо ми беремо нашого головного ворога, Російську Федерацію, е, це вкладається в контекст їхнього розкачування ситуації, тому що будь-які вибори – це фактично дестабілізація, це припинення процесу реформ, це незрозумілі перспективи. Але разом з тим ця теза зараз дещо зловживається з боку представників влади, тому що насправді правових підстав зараз для перевиборів немає. Угу. Єдине, що, що на місці влади, на місці фракції коаліції я все-таки розставив крапки над «і» і дав чітку відповідь стосовно наявності коаліції у Верховній Раді. Тому що де-факто голоси ми бачимо є, голосуються законопроекти, а от де юре є великі-великі питання.
Але вони створюються саме зараз, і чому саме зараз, це є велике питання, на яке нам ще треба пошукати відповідь. Вчора в нашому ефірі Ілля Пономарьов, екс-депутат Держдуми Російської Федерації з Вашингтону, висловив думку про те, що ось за межами України всі політики майже однакові українські. Тобто немає чіткого розуміння, де в нас опозиція, де в нас не опозиція, де в нас хто і хто за що відповідає, хто що обіцяє. Чи є таке розуміння і взагалі, чи можливе таке розуміння у українців саме?
Знаєте, я не погоджуюсь з цією тезою, що за кордоном не ідентифікують, хто опозиція, хто влада. Мені здається, що е, е, пан Ілля, який є представником Російської Федерації, все-таки громадянином тієї держави, повинен чіт...
Ну, тут питання.
Чіт... Ні? Хіба?
Вже, вже, здається, ні, але...
Ну, можливо, я не, не знаю деталей, але разом з тим, принаймні, був депутатом Державної думи і, думаю, чітко усвідомлює, що Кремль не те, що орієнтується, хто у нас влада, опозиція, а більше того, uh-huh.
Так.
підтримує найбільш опозиційно перспективні політичні проекти і таким чином сприяючи розкрутці альтернативних до нинішньої влади політичних сил. Таке саме розуміння дуже чітко є і в Сполучених Штатах Америки, і в країнах Європейського Союзу. Там дуже добре все про нас знають. Єдине, що, що об'єднує, скажімо так, нашу владу і опозицію, це високий рівень корупції, це несприяння реформам у, у, саме у тих такими темпами, як цього е, хотілося і як це пропонувалося, і, раз, і високий рівень популізму. Оці три речі справді об'єднують владу і опозицію, в першу чергу б'ючи по рейтингах влади, А в другу чергу б'ючи по іміджу опозиції, яка не пропонує конструктивної якоїсь альтернативи, а просто огульно критикуючи владу. Угу. Стосовно наших громадян, наші громадяни насправді виснажені і важким матеріальним становищем, виснажені тими останніми змінами, тими змінами останніх років, які відбулись після Революції Гідності, були високі очікування, вони не виправдані. Тому насправді мені здається, що зараз громадяни навіть у випадку проведення дострокових виборів не очікують від нової ради, і так воно насправді і буде, якихось кардинальних змін, а ми розуміємо, що в умовах парламентсько-президентської республіки саме Верховна Рада є отим стрижнем, який формує політику, тому що попри те, що у нас зовнішня політика і безпека – це компетенція президента, разом з тим від голосування в Верховній Раді дуже і дуже багато чого залежить.
Точно наші громадяни всі хочуть зараз спокою в нашій країні. Відбулася зустріч у Мінську в нормандському форматі. На вашу думку, чи це матиме ще якісь результати? Тому що зараз результатів, на жаль, немає позитивних. Дорожні карти не були узгоджені і далі. І як вважаєте, загалом такий момент перемовин в такій ситуації, чи є він корисним, чи не дасть він результатів?
Завжди перемовини краще, ніж відсутність діалогу чи тріалогу, правильно казати. Але разом з тим я не розумію доцільність проведення зустрічі в нормандському форматі двадцять дев'ятого листопада без перспектив будь-яких, будь-яких домовленостей, якщо лише за умови, що не було досягнуто якихось кулуарних домовленостей, про які нам невідомо. А є такі побоювання, що попри е, офіційні повідомлення і те, що ми знаємо про нормандський формат, є ще й частина закритих переговорів, які постійно ведуться, і там дуже цікаві є деталі.
Угу.
Але разом з тим, я розумієте, що мається на увазі про те, що начебто українська сторона вже взяла на себе чітко зобов'язання по виконанню політичної складової мінських домовленостей, але ще не озвучує це українському споживачу, тому що насправді це негативно від, сприймається у суспільстві.
Ви їх знаєте, ви можете їх сказати? Угу.
Але разом з тим зараз фактично відбувається боротьба, за яким сценарієм у сімнадцятому році піде виконання мінських домовленостей. Справа в тому, що е, ситуація на Донбасі, е, скажімо так, розкручується Кремлем виключно з метою тиску і з метою майбутньої передачі цих територій все-таки у е, відання української сторони. Там не йде мова про те, щоб там ці території відділялись чи брались на фінансування Москвою.
Угу.
І, відповідно, певними якимись кроками в цьому напрямку Москва хоче добитися все-таки пом'якшення санкцій, тому що це б'є по її економіці. Але разом з тим вона пропонує неприйнятний для нашої сторони сценарій, коли будь-який крок з точки зору безпеки супроводжується, супроводжуватиметься паралельно виконанням політичних умов. Це абсолютно суперечить логіці мінських домовленостей, і поки не буде забезпечений безпековий сектор, то про жодні там вибори, про жодні там якісь політичні речі говорити не доводиться.
Ну, мова йде про дорожні карти і про політв'язнів, і про інше. Це...
Дивіться, дорожня карта – це фактично Домовленість між усіма сторонами, в тому числі Францією і Німеччиною, які напередодні виборів у своїх державах також би хотіли якогось прогресу з точки зору нормандського формату. Дорожня карта мається на увазі, яка буде послідовність виконання пунктів Мінських домовленостей. Це не є принципово інший документ, це той внутрішній документ, який регулюватиме послідовність виконання цих пунктів.
Угу. Так.
Тому що є різне трактування з боку України і Росії.
Угу.
Стосовно звільнення заручників, це питання, яке зараз, напевно, знаходиться на найбільшому, скажімо так, переговорному етапі і може бути до кінця року справді реалізований обмін заручниками. Не скажу всіх на всіх, але може бути певний прогрес у цьому напрямку. Тим більше, що, давайте говорити відверто, є, ну це може цинічно звучить, але є ким торгувати і з, так, і з боку Росії, яка тримає наших політв'язнів, і е, у зоні АТО, тому числі, в зоні АТО тому числі. І з, з сторони нашої ми знаємо, що регулярно затримуються представники, які, скажімо так, цікаві з точки зору обміну Російській Федерації.
Ще знаю, що обговорювалось там питання, це постійне порушення режиму тиші Росією. На вашу думку, чи тут вдасться щось врегулювати, тому що, на жаль, маємо те, що маємо.
Порушення тиші, дестабілізація, обстріли, постачання гуманітарки неконтрольованим територіям продовжуються до того моменту, поки у Кремлі не буде прийнято політичного рішення давати, скажімо так, реальний старт виконанню Мінська і конструктиву у, з точки зору нормандського формату. Цей конструктив може з'явитися не раніше кінця січня. Чому? Тому що саме у січні відбудеться інаугурація нового президента Сполучених Штатів. І мені здається, тільки після очної зустрічі президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації, коли фактично Україна буде у блоці загальному, блоці загальних питань обговорюватися з точки зору розв'язання ситуації на Донбасі, і Америка фактично дасть своє бачення е, цього, бо ми очікуємо зміну, певну зміну і корекцію зовнішньої політики С Ш А. Тільки після цього буде, мені здається, можливість реально щось, про щось домовлятися і стосовно дорожньої карти, і стосовно взагалі перспектив е, Мінських угод.
Тобто, в принципі, ось коли перед, перед останнім зустрічю в нормандському форматі говорили про те, що може туди долучити ще й Сполучені Штати, вони все ж таки так або інакше беруть участь, тому що ми чуємо, так, ми чуємо і заяви, в принципі, ті, що дублюють і американські заяви, і напрямок розвитку, в принципі, також він йде паралельно з американськими побажаннями, скажімо так.
Опосередковано.
І далі так і буде продовжуватись.
Безумовно, Сполучені Штати Америки є опосередкованими учасниками переговорів стосовно Донбасу. Проти офіційного включення С Ш А категорично виступає Росія. Вона цього не допустить, а ми розуміємо, що Альтернатива нормандському формату може з'явитися тільки коли буде згода усіх сторін, без згоди Росії йти на діалог це неможливо. Зараз на даному етапі проти включення США сюди активно виступає Росія. І фактично це не дозволяє змінити формат там на Будапештський, Женевський і будь-який інший. Друга позиція – це те, що все-таки США завжди брала участь у переговорах стосовно у геополітичних переговорах, і Україна давним-давно відноситься до сфери їхнього впливу.
Дуже
І
Дякую.
дякую. Василь Мокан, політолог, був, був гостем нашої студії.